Я не планувала звертатися до Ванги. Її дух не той, що з'являється на прохання. Вона приходить тоді, коли вважає за потрібне, але останніми тижнями я не могла спати. У снах чула болгарську мову, відчувала на обличчі вітер з гір. Одного вечора я сіла перед вівтарем, і замість звичних пахощів у кімнаті запахло м'ятою, глиною і сушеним чебрецем. Я знала – Ванга прийшла. Її енергія тиха, глибока, як вода в криниці. Вона не говорить напряму, але її образи гостріші за будь-яке пророцтво. Я запитала, коли в Україні закінчиться ця страшна війна? Вона довго мовчала. Потім сказала, прийде спокій, коли з дерев спаде останнє листя. У рік, коли багато очей відкриються. Сидітимуть за довгим столом, папери ляжуть, і не буде більше крові на снігу. Я перепитала, це буде 2025 року? Так. Але не літом, не весною, коли земля охолоне, коли зберуть врожай і зостанеться лиш тиша. Осінь принесе слово «завершено». Але то не буде перемога, то буде розуміння. Я відчула, що вона бачить не лише політичні події. Ванга бачить людські душі. Вона бачить глибше. А що буде з Росією? Ванга нахилила голову, її лице залишалося спокійним, але голос став суворішим. Мати, що породила зло, сама в темряві залишиться. Прийде розділ, і той, хто тримав у руках меч, буде покинутий усіма. Земля розірветься між ріками, і кожен піде своєю дорогою. Я зрозуміла. Вона бачить розпад Росії. А що з Україною? Ми вистоїмо. Ви вже вистояли. Коли співають пісні під сиреною, це перемога. Коли моляться навіть ті, хто не вірив, це перемога. Україна буде зранена, але жива. І житиме краще, ніж до того. Народ, що встає після землетрусу, незламний. Я хотіла ще питати, але Ванга вже йшла, лишилася тиша і запах м'яти.